Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами адвокат Колбанцев і мій канал. Ви знаєте, я як один із адвокатів, який займається правозахисною діяльністю, останнім часом зіткнувся з такою проблемою, що судочинство в Україні фактично, як кажуть, відсутнє. І ми бачимо те, як на сьогоднішній день переслідують патріотів та героїв України, які захищають Україну в період війни. Я вже за останній час побував на многих судових засіданнях, де це знімав, показував. Ну і зараз збираю інформацію іншу. Тому я вирішив на своєму каналі відкрити новий плейліст, який буде називатися «Незаконно обвинувачені патріоти та герої України, яких переслідує на даний час влада». Я думаю, що я постараюся якомога більше, я кажу, зібрати такої інформації, щоб ви могли подивитися, наскільки у нас влада сьогодні переслідує патріотів та героїв України, які дійсно зробили багато користі для нашої держави по відстоюванню наших територіальних прав. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.